Всім привіт! З вами Макс, ви на каналі YouTube Chucha TV. Сьогодні коротенько протестуємо новий матеріал від компанії Bambulab. Як ви вже пам'ятаєте, ми в попередньому відео тестували подібні зразочки з їхнього матеріалу. Це PPA-CF, тобто PA12 нейлон, наповнений карбоном. І він показав просто круті результати, 50 плюс на розрив. Друзі, такі результати, чесно кажучи, я ніколи не отримав. А сьогодні мені надіслали нові зразочки нового матеріалу від Bambulab, більш потужнішого і більш дорогого. 7,5 тисяч гривень коштує у нас в Україні бабіна ось цього цікавого зразочка, саме матеріалу. Називається він PPA-CF, вуглецеве волокно плюс нейлон. До речі, він друкується загартованим соплом. Температура 280 плюс 310. Виглядає досить непогано. Швидкість бажано ставити до 100 мм на секунду, не більше. І сопло 0,6. В дані зразочки було друкувалося саме 0,6 соплом, висота шару 0,18. Тут три периметри, ну все як має бути. 4 на 7 січення найменше, а це у нас 2 на 4 січення. Ну що ж, давайте з нього і почнемо. Друзі, <laughs> вони просто вже не працюють. Ці ваги вже не підійдуть для таких задач, щоб зламати даний зразочок. Я би навіть сказав, десь кілограмів 60 ось ця деталька тримає, а може навіть і більше. Тому треба щось брати більш потужніше для того, щоб перевірити роботу даного зразочка. Це неймовірно, це просто неймовірно. Візьмемо зразочок більш слабкий. Він друкувався стоячи, і тут у нас, ну скажімо так, він не має тримати дуже велике навантаження. Але подивимося. Так як деталь ось ця друкувалася стоячи, звісно, вона не може витримати такі навантаження, як, наприклад, ось цей зразочок, який друкувався лежачи, тому він найпотужніший. І якщо подивимося на січення, воно майже кругле. І це проблема температури. Все ж таки такі тонкі деталі друкувати дуже важко, адже сопло знаходиться постійно над цією областю і просто перепалює, перегріває.
Цей зразок навіть не хоче згинатися, він мені просто поламав станок. Ось такі цікаві результати. Бо руками його просто ось так не... А ні, бачите, зламав. Зламав, але приклав досить багато зусиль. Ось ця деталька, до речі, друкувалася стоячи. На відміну від цієї. Оця має найпотужніша. Тому ця має зламатися, ну, швидше, швидше. Давайте її поставимо і також протестуємо. На жаль, я нічого не можу зробити. Прийдеться все ж таки робити новий станочок. Адже тестувати вже цим не вийде. Тому що він вже не витримує такі навантаження. І це добре, це говорить про те, що технології не стоять на місці. З'являються нові матеріали, більш потужні, більш міцні, які витримують просто колосальні навантаження. А ось цей матеріал, наприклад, ось ці зразочки, що в мене є, це звичайнісінький PG пластик від вам відомої компанії A-Filament. Нового виробника, до речі, вони друкувалися на моєму новенькому принтері і досить гарно. Тут у нас швидкість 80 мм на секунду, гладесенька поверхня, дуже гладенька. Мені дуже подобається, гарно надрукувалося на S1 Flying Bear. І зараз ми протестуємо саме ось цей зразочок. Також з січенням 2 на 4 в самому найменшому місці. Як на мене, також дуже і дуже гарний результат. А ось ці зразочки друкувалися при швидкості 200 мм на секунду на тому ж S1. Давайте його також протестуємо і перевіримо, чи впливає швидкість на потужність. Як ми бачимо, зразок, надрукований вдвічі швидше, показав себе гірше в роботі, тобто він менш потужний. Тому, коли друкуєте на величезних швидкостях, враховуйте цей момент. Адже не просто так компанія Bambulab в своїх коментарях дописує, що швидкість друку інженерними пластиками треба зменшувати до 80-100 мм на секунду, не більше. Тобто зменшувати швидкість, щоб краще прогрівалося, щоб краще матеріали між собою сплавлялися, тобто пошарово. І тому будуть більш потужнішими деталі. І це ми бачимо зі звичайнісіньким PG пластиком.
PPA-CF від Bambuka просто чудовий матеріал. Так, він дорогий, але для унікальних якихось задач він просто ідеальний. Високотемпературний, тримає температуру 200 градусів. Попередній PACF тримав до 190 градусів, тобто в нього деформаційна температура досить висока. Нічого подібного на ринку України та й зовсім я не бачив. Це дійсно круто.
Потужність просто перевершила всі мої сподівання. 60 плюс кілограм як мінімум, по моїм відчуттям. Навіть, як ви бачили, ми не змогли заміряти, просто не зламали цей зразок. Мої ваги згасли. 2 на 4 стоячи також показує рівень SLA принтера та Multijet Fusion, де 31-32 кг. А це, повірте, круто, дуже круто. Звичайнісінькі пластики і поряд не стоять. На жаль, на згин, як ви вже бачили, ми не змогли також заміряти, бо зламали мені ці зразки мій станочок. Тому навіть по цьому можна зробити висновок, що матеріал вартий уваги. І незважаючи на його просто величезну ціну. Для унікальних конкретних задач, з якими інші матеріали не зможуть справитися, цей матеріал підходить 100%. Також ми з вами зрозуміли дуже важливий момент. Не просто так бамбуки просять друкувати на невеликих швидкостях. І це правильно. Ми порівняли PG Plastic на 80 мм на секунду швидкості і на 200. І бачимо, що різниця майже в 6 кг – це досить значна різниця. Причому по факту при такій маленькій деталі швидкість була навіть не 200, десь 150 по факту. Іноді краще для отримання більш потужної деталі друкувати повільніше. Я сподіваюся, що це відео вам допоможе в роботі. Також, друзі, не забувайте про Чорну п'ятницю, на якій ви можете зекономити. Переходимо по ссылкам на під відео і купуємо все необхідне. А з вами був Макс, канал YouTube Chucha TV.